Привіт! Це звіт про динаміку будівництва комплексу four Lines за лютий. Але спочатку маленьке нагадування. Кожен лайк і підписка – це величезна підтримка для мене. Дякую, що ви тут. four Lines – це п'ятдесят шість таунхаусів комфорт-класу у Крюківщині. Лише в десяти хвилинах на авто від Києва, навколо численні парки та озера. На закритій території розташувалися чотири лінії двоповерхових будинків, між якими проходить зелена алея із зонами відпочинку, спортивними та дитячими майданчиками. Кожний таунхаус має власний дворик. Для автовласників особисті паркомісця із зовнішнього боку будинків та гостьова парковка. А зараз саме про хід будівництва. Розпочнемо з першої лінії будинків. Зовнішні, внутрішні стіни і перегородки таунхаусів готові повністю. Тут почали влаштовувати сходові марші. На сімдесят відсотків влаштовані вікна. Двері влаштовані повністю. Гідроізоляція та утеплення теж виконані. Триває робота над влаштуванням фасадів. Покрівля готова на третину. Далі про другу лінію. Стіни вже готові. Сходи тільки почали влаштовувати. Гідроізоляція та утеплення виконані повністю. Покрівлю зробили на двадцять відсотків. Паралельно триває будівництво і третьої лінії таунхаусів. Її зовнішні стіни готові повністю. Внутрішні стіни та перегородки на сімдесят відсотків. Сходові марші на десять відсотків. Повністю виконані гідроізоляція та утеплення. Почали робити покрівлю. І четверта лінія. Стіни і перегородки таунхаусів вже готові. Сходи на початковому етапі. Готові гідроізоляція та утеплення. На третину влаштували покрівлю. Майже закінчили влаштовувати котельні і підводити газ в будинки. Виконано дев'яносто відсотків робіт. На сам кінець прошу ще раз поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі усіх новин four Lines. А в коментарях до відео можете ставити свої запитання. Радо на всі відповімо. Побачимось!